Всім привіт! Я Власюк Ліна, здобувачка освіти четвертого курсу Д Н З «Подільський центр професійно-технічної освіти» за професією кравець-закрійник. Мені дуже подобається професія, за якою я навчаюсь. Мені подобається створювати гарний одяг, нові моделі, оздоблювати їх. Кравець має вміти не тільки пошити виріб, а й підібрати фасон відповідно до фігури, тканину, яка б найвигідніше підкреслила задумку виробу, оздоблення, яке б вписувалося в загальний образ. Всього цього нас навчають майстри та викладачі центру. В адміністрації закладу з'явилася ідея оформити куточки відпочинку для здобувачів освіти кріслами-мішками. Нам запропонували зайнятися цим. Наш майстер виробничого навчання Ульяна Петрівна підтримала цю ідею, і ми взялися за роботу. Розпочали ми з підбору тканини, яка б була достатньо тривкою, легко чистилася, була приємна на дотик та була яскравою. Обравши тканину, з багатьох варіантів крісел-мішків ми вибрали більш комфортний і багатофункціональний і взялися до розробки лекал. Наступний етап – розкладка лекал на тканині. Дана модель виявилася досить економною, оскільки міжлекальні випади були мінімальні. Після виконання обкрейдування розкроїли наш майбутній виріб. Спочатку працювали з мілкими деталями. Обшили та виготовили ручку, встановили люверси на меншому колі та скріпили коло з сіткою, яка буде запобігати випаданню наповнювача. Пришили потайні блискавки до нижньої частини мішка, а також пришили захисний чохол з блискавкою, що теж запобігатиме висипанню наповнювача.
Робимо вишивку у вигляді логотипу центру. Зшиваємо основні деталі та прокладаємо по них оздоблювальні строчки, щоб виріб мав привабливий вигляд та для більш надійної експлуатації виробу. Настрочуємо логотип, з'єднуємо верхнє коло з основною частиною виробу і на завершення пришиваємо нижнє коло, яке є основою. А тепер найцікавіше – наповнювач. Наповнюємо крісла мішки кульками. Робота, я вам скажу, весела і кропітка. Ось і наші старання не пройшли марно, і всі здобувачі освіти та викладачі із задоволенням відпочивають в наших куточках.
It's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you.
And stay until the break of dawn.
Take a walk in the park.